Всім доброї ночі, чортенятка, з вами П'ята Вершниця. І це буде перший нормальний летсплей на каналі. Так, тут на каналі був ще один інший летсплей, але він получився дуже-дуже поганий, бо там звук відставав і так далі. Тому я його видалила і на каналі його більше нема. Але сьогоднішня гра, сьогодні ми пограємо у Палітру смерті. Я її знайшла у плеймаркеті, навіть так случайно, і вирішила пограти. Я вступ записую вже після запису летсплею і скажу одразу, що вона мені дуже сподобалась. І вона буде у нас поділена на кілька частей, тому що вона, я так зрозуміла, довга, і пройти за один раз я її не зможу, тому це у нас перша серія. Скільки всього серій буде, я не знаю, але не буду більше затримувати, просто приємного перегляду. Тож, я думаю, час почати. І я не знаю, як перевести гру на українську, тому що тут навіть я настройок не знайшла. Я не знаю, де вона. Це може від телефону якось, ну, неважливо, це неважливо. Я у вступі все сказала, так що просто починаємо. Я сама ще не грала, зараз у перший раз запускаю. Я навіть її не тестила. Так, я зараз тут буду читати. Ей, привіт, як в тебе справи? Нема ідей для нової картини. Я художник! А тут, до речі, музики немає. Музика була лише у вступі. І навіщо я зараз так парилася з тим, щоб звук записати? Чому ти отгороджуєшся від всього? Це лише зробить гірше. Але, напевно, для тебе це працює добре. Ні, ну тут реально звуків нема. Я так ще парилась з тим, щоб мене було чутно на фоні музики. Тому мені здається, що зараз без музики у мене мікрофон буде просто кричати. Є одна картина, яку я хотів тобі показати. У мене проблеми з переводом. Угу. Вона? А картина вміє чути щось, почувати? Ні, я малювала картини, звичайно. Вони, правда, були хрінові, але малювала, і вони начебто нічого не відчували. Ага. От якась психоделика, це ж у нас хорор. Так, що це? Що ти бачиш на цій картині? Чорний квадрат Малевича, якийсь брудний.
Дівчину з синьою квіткою у волоссях. Ні. Картина ще не закінчена. Ну, це видно. І де там дівчина? О, музика, музика з'явилась. Я не знаю, як гучніше можу зробити музику. Добре, не треба. Можливо, художник помер, хто знає. Мені тут рисовка подобається, така прикольна. Вона чекає, чекає того, хто може її закінчити. Мені це не подобається. У мене ще флешбеки з кріпіпасти. Всі, хто намагався, були знищені. А навіщо ти тоді мені це приніс? Ти мене вбити хочеш? Якщо хоч трішки розчаруєш її, то ще пропало. Мені зараз це нагадало японську легенду про Ібіцу. Про неї шортс є у мене на каналі. Прикольна легенда. Ще скоро я, до речі, хочу випустити відео довге з японськими легендами, які не вмістились у шорти. Якого кота? Так, вибачте, я тут не все читаю, переводжу, просто я тут... Якщо б я це якось до запису прочитала, але... Ага. Щось я нічого не розумію. Господи, це що? А, Б. Це тут кров якась. Мені це не подобається. Що робити? Я тут натиснула на картину. У мене по всьому тілу сліди кігтей. Чого? Тільки не кажи мені, що ні. Потрібно покликати на допомогу. Що? Чо? Чо? А що? Ага. А що мені тепер робити? Встати тут не листається. Я взагалі не розібралась, як в це грати. Так, тут нічого не тикається. Ну, тільки ось я на картину тикаю, тут знову музика пропала. Тут якась табличка. А, тут можна пересуватись. Ой, я щось... Що це? Телефон, телефон. 17:32. Розряджається. Що? Господи, що це було? А це що? А, зараз флешбеки з червоної кімнати. Так, японська легенда про червону кімнату теж є у мене в шорцах. І зараз тут таке. Do you like red room? Господи. От яка ти хороша.
Вона чимось на мого кота схожа. Я не знаю чому. Так, ось про це я й кажу. Наступний художник. Ну, начебто так. Тепер я буду називати її котик, бо вона на мого кота схожа. Я навіть не знаю чому, просто схожа. Цікаво, можеш ли ти малювати? Ну, якщо я називаю художником, мабуть, можу. Домалюй цю картину, намалюю справжню мене. О, у неї очки різні. День перший. Сон. Так, ну ми, мабуть, я не буду повністю записувати, я по частям зроблю. На день перший ми можемо пройти зараз, а наступні я якось у інших серіях. Скільки ти ще будеш спати? Скільки хочу, стільки і сплю. Ой, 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 ой. Ну, добре, добре, будемо джентльменом. Ми ж пам'ятаємо, що її як Ібіцу тут не можна засмучувати. Може, я назову її Ібіцу? Ні, ні, хай буде котик. Ти мене чуєш? Ні, не чую. Я все ще сплю? Ні, мій хороший герой, там, за кого ми граємо. Так, добре, що нам робити? Ой, я на дівчину. Ага, до діла. Угу. Плями якісь від фарби. Ага. Ага. А що це за кнопки по бокам? Я не розумію. Куди мені тикати? Не листається. Ми тупо на неї? Господи. А. Ні, ну, тут я добре. Я згодна. Яка кісточка? Справжні, а до того були липові, так? Ну, мабуть, так. Я взагалі не розумію, що робити. А, ось тепер стрілочки. О, телефон.
І знову музика пропала, до речі. Ні, в мене, мабуть, коли нема музики, я думаю, мікрофон в мене прям кричить, бо я його так настроїла, щоб перекричати музику, яка була у ступі дуже гучна. Куди? Зараз злякалась. Це що за сусіди? Що б ти не робив, не розчаруй її. Ну, це Ібіцу, ну, про... Ну, так, кстати. Щоб ти читаєш це до того, як почав щось робити. Якщо провалюсь, то наступним будеш ти. І є ті речі, які ти повинен пам'ятати. Перше, не фарбуй її. Друге, тобі потрібно зрозуміти, чого вона хоче, і намалювати це. Третє, ти можеш намалювати тільки одну річ за один раз, так що будь акуратен, у мене погано з переводом. Ага. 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 Синій намалює гниле синє яблуко, воно буде отруєно. Так, вона захворіє і прям до кінець. Мені здається, можна треба. Добре. Якась психоделика. Там якийсь силует. Якщо хтось поставте на паузу, там силует якийсь мелькає. Яблуко. А, ну яблука. Ну, мені здається, всі їм користувалися, щоб тренуватися там світотінь. Я у художки не училась, я самоучка, але я теж яблука рисувала, малювала, щоб світотінь зробити. Господи, ти що? Ти ще не готовий? Та я не розумію. У тебе є фарби? Дай. Що це за вогник? Господи! Що? Вибачте, у мене. Ну, котику, ну ми ж тебе ще нічого не зробили взагалі. Що ти хочеш? Котику, ти що?
Якась вона садистка. Їсти хочеться. Так, добре. О, ось тут сама гра. Так. Можна перейти у телефон. Ось тут те, що ми вже читали. Так, її не потрібно розфарбовувати. Добре, не будемо, вона і так красива. Ага. Ага, на перший день намалювати просто яблуко. Воно повинно бути почищеним. Ну, добре, давай я намалюю яблуко. Спробую зараз яблуко намалювати. Так, якого кольору? А я навіть не знаю. Давайте червоне, я червоні яблука люблю. Вони смачні. Давай я тобі у ручки, може, дам. Мені стрілочка сюди Давай я тобі у ручки його дам. О. А. Та ні. Йо. Да вибачте, я не знаю, очищене це як. Самі почитаєте, добре, я тут. Так, зараз рекламка, якщо вона буде, я там підріжу. Добре, тоді зараз я спробую намалювати його жовтим, якщо воно повинно бути очищене. Ну, воно ж коли очищене, воно якесь там, як це, ну, бежеве якесь. Добре, я зараз намалюю тоді жовте їй яблучко. Їй отак от у ручки. І я роблю жовте. Ну, типу очищене. О, як мило. Отрізати не. О, є, прекрасно. Все, ми її погодували яблучком котика.
Угу. А, і я зрозуміла, ми повинні малювати предмети, і так вона буде розфарбовуватись. Самим її розфарбовувати не можна, нам писали. Спати хочеш? Брезентном? Ну да, вони відцвітають на світу. А, все? О, добре. Взагалі no problems. Так, ну на цьому ми, мабуть, я думаю, зараз закінчимо серію. Мені, звісно, дуже хочеться продовжити, мені дуже сподобалась ця гра. Але, ну, якось буде, мені здається, не ахті випускати цілу гру, а я так і розумію, вона не коротка, однією серією це буде дуже довго. Тому я, може, сьогодні запишу кілька серій і виложу їх за кілька днів. Тому я досі не знаю, як тут продовжувати. Ну, так. Зараз ми тут ще потикаємо. Тут просто я, щоб зрозуміти, як мені продовжувати грати. І якщо це кінець першого дня, то ми з вами закінчимо серію. О, це наша кімнатка. Ми будемо спати. Ну, я так зрозуміла, це все. Мабуть, а як наступний день у мене буде на моє справжнє завтра, або мені просто вийти треба. Добре, на цьому моменті я з вами прощаюся. Може, зараз спробую другу серію записати. Тому була рада всіх бачити. Прощаюся.